Доброго дня! Сьогодні вибираємо картоплю бора. По нашому сільському кулібаба. Оце все в сітках вже на посадку така картопелька. Вона, зараз я її візьму в руки і покажу вам. Дивіться, ні, менше, бо не влазить. Оце середня в нас картопля, таку ми садимо. Бачите, вічка червоненькі, розові такі. Воно отак видно, мабуть, воно отакі. Вона не, розвар... не дуже розварюється. Та майже не розварюється картопля. Жарить дуже добре. Тушить, там м'ята картошка нормальна. В суп токматушкою трошки треба її розбивати. Але родить дуже хорошо. Це так чоловік мені зробив таке приспособлення. Он там він із племінником вибирає, сюди привозять мішками, висипають це, щоб не нахилятися, бо спина болить. Тут ставимо відра. Середня, посадкова і велика. По боках відра стоять для різаної картоплі, що в першу чергу свиням зваримо. Ото велика. Воно в сітки трошки навибирали для посадки. А то дрібна у нас картопля. Зараз обмину. Ось нам котик-помощничок, манесенький такий, худесенький прийшов. Оце ось дрібна картопля. Сонце таке на дворі. Воно, бачите, там всяка порчена, поїжджена, але яка суховата, таку ми цей. Ото погріб такий для дрібної картоплі. Ми кажемо для свинячої. Оце ми варимо свиням з такого погрібця. Туди висипаємо. Оце таке. Вибирають картоплю. Племінник на колінах, бо він каже, важко йому так нахилятися. Щось чоловік опять буде лаять, що я знімаю. Вітерець у нас сьогодні піднімається. Ми у себе вибрали там, а це сторона, де синовий город, але так як сина нема, ми посадили картоплю і тепер вибираємо. Сьогодні приїхали картоплю, в нас брали, точніше в сина. Ну, ми вибирали з Володі. Вибрали гренаду розова, як кажуть, київський світанок. І синьоглазку вони забрали, три сорта. Вони кожен рік у Вови беруть таку картоплю, і ми продали. Ну, дві тисячі вторгували, трошки більше на картопельки йому. Йому чи нам.
І ось вибираємо картоплю. Ось племінник рачкує. <laughs> Отаку ми сапку зробили. Бачите, держачок коротенький і хорошо рить у боростках. Бо буває, картопля йде уся, щоб не руками риться, а отак. Картопля непогана. Ну, звісно, якби краще була. Ну і так хватає картоплі. Є ось різна картопля. Є велика. Ось дивіться, середня. Нормальна. Нормальна картопля. Володя, нормальна картопля? Погана, каже. Ну, земля тут погана. Якби угноювали, удобряли, то було б. А так як ми нічого не додаємо, то яка може бути картопля? Ой. Це ось вирили. Це сьогодні вирили таку плантацію. Одну половину, а це вони другу половину риють. Настрою, мабуть, немає, бо мовчать. Багато балакать, мабуть, не треба, бо пошлють. <laughs> Далеко і надовго. Вибираємо все в один, одне відро, вибирають хлопці всю картоплю в одне відро. А тоді везуть до нас, і я з внуком перебираю. Всю разом. Каже, не в одне відро, а всю разом. Ну, всю разом. Два відра вже ось Віталій набрав. Картопля непогана. Ось. Ну, різна картопля. Ось. Є всяка, всяка, це в одному відрі. Потім ми будемо перебирати на посадку. Їстівну. Так, хлопці. Настрою нема, але й в мене нема настрою. Вже надоїла ця картошка.
Віталій, Віталій, скажи, тітки, що а, вже стимулятор кончився.
Сушняк, тетя Люда. Тетя Люда, у мене сушняк. Не можу балакати, язик прилип.
Зарядки немає.
Водички вам принести?
Та ні, лучше виналів.
Воно залипло, я не можу і слова сказати.
А я Ромі кажу, піди принеси мінеральної води. Тоже хочемо водички. Ага.
Можна і нам.
Ну, привезіть, на нас картоплі немає. При...
Щас, щас, Чуть Люда ці два відра, я вам зараз давай.
Привозьте картопельку і поп'єм. І поп'єм водички. <laughs> Хто винця, хто водички. Ну а що ж, ну а що робить? Хто робить важко, то треба і їсти хорошо, і винця випити хорошо, а що ж робить? Це як стимул. <laughs> Це як стимул. Вітер піднявся. Он Віталій висипає в мішки, а потім відвозить на тачки. Оце ж поки вибираєш картоплю, думаєш, господі, та коли ж ця картопля кончиться? А потім як вибереш картоплю, та думаєш, наче б іще вибрав. <laughs> Але вона так уже, ми це так багато насадили картоплі, наче, наче. Так, хлопці, пішла я, ідіть і ви. Віталій на колінах лазить, ну а що робить? Постирається потім усе, якби вибрати. Ну, картоплі, як отак на масу, то картоплі багато, да, Володь? Картопельки багато. Думали, що буде тут хужа картопля. Тут давно вгноювали город, та дуже давно вгноювали цю половинку. Вона це й так ще, слава Богу, виросла непогано. Раніше держали корови, та було чим удобряти. Гною було багато. Ти йдеш? Не чую, голос пропав. <laughs> І кицюнька прийшла до мене. І кицюнечка манюсінька наша прийшла до мене. Йди на руки. О, мій хороший котик такий. Прийшов слідом за, ба- за бабою. Так, пішли, бо тут вітер. Ми пішли перебирати. Он повіз Віталій. Треба йти перебирати картоплю. От такий в нас урожай. Скоро кончимо. Надіюся. Дощик, звісно, нужен, але якби поки не йшов, щоб ми прибрали, поки приїхав племінник допомагати нам. Кицюнька ось біжить з нами. <coughs> А ну, ось сюди висипай, я подив... покажу, отак висипай. І сюди мені ще. Диви, мішок у мішку був.
О, я думаю, що так важко.
<laughs> Мішок лишній віз. <laughs> Мішок лишній.
Мішок помішав.
Давай, ось сюди ближче мені.
Так, а ну.
Ось, бачите? Отака картопля у нас.
Мені може якось прогану, протрусимо. Ну згоріла й мова.
Отака, отака, всяка-всяка. І зараз будемо сортувати
Нічого.
Більше не влізе, хай.
картоплю. Не треба більше. Оце таке приспособлення в нас. Ну що, отак ми вибираємо картоплю. Володя, як називається картопля?
Бора.
Бора. <laughs> Правильно, бора.
Два гривні.
Для мене дядько Іра.
Ось так.